15 в Україні. Про події на цю годину далі у випуску новин на ТVi. З вами в студії Тетяна Будь. Вітаю. І розпочнемо інформацію з Майдану Незалежності. Саме зараз там триває 10-те народне віче. Опозиція скликає його вперше за кілька тижнів. В центрі столиці зібрались, за різними даними, більше 50 тисяч мітингувальників. Що відбувається на Євромайдані, знає наша кореспондентка Марія Черняхівська. Ми з нею зв'яжемося дещо пізніше. Ну а паралельно із народним віче в центрі столиці відбувається акція солідарності із заручниками влади. Її бачила наша кореспондентка Віта Прокопчук. Віто, привіт. Тож як проходить ця акція?
Вітаю, колего. Насправді акція проходить на Майдані Незалежності, недалеко від Європейської площі. Майдан – це вся Україна, це основні гасла цієї всеукраїнської акції, адже на сцені будуть оприлюднені імена та прізвища всіх тих, які потерпіли від нападу на держадміністрації регіонів України. Власне, також цю акцію підтримують українські діячі, громадські активісти, співаки, зокрема, це Марічка Бурмака, яка також буде зі сцени виступати. Саме основна мета цієї акції – підтримати цих людей юридично та надати їм юридичну допомогу. Адже ці люди мають кваліфіковано отримати допомогу, тому що їм інкримінують масові заворушення. Будемо спілкуватися із громадським активістом, українським письменником та публіцистом Віталієм Капрановим. Доброго дня, пане Віталію. Ви організатор цієї акції.
Ми одні з організаторів цієї акції, і ми хочемо цією акцією, по-перше, запевнити, що люди, які сьогодні сидять в заручниках і в тюрмах, і під домашнім арештом, і в лікарнях, не залишаться самі, що ми їх підтримує вся Україна, і що вони можуть розраховувати на нашу моральну, юридичну, матеріальну підтримку всіх українців, незалежно від того, чи це в Запоріжжі їх посадили, чи в Кривому Розі, чи в Києві. А по-друге, головна наша мета – показати, що Майдан – це не тільки Майдан Незалежності є. Майдан – це вся Україна. В усіх обласних містах сьогодні відбуваються майдани, в багатьох райцентрах сьогодні відбуваються майдани. І от на 22 із них сьогодні буде прийнята заява українських євромайданів на підтримку наших заручників.
Тобто 22 регіони України підтримали цю акцію і вони приєдналися до Києва.
Так. 22 регіони: Кривий Ріг, Луганськ, Дніпропетровськ, Миколаїв, всі не буду називати, але від Сімферополя до Чернігова, від Луганська до Галичини сьогодні на 20 з Лишком майданах буде, по-перше, зачитано, а десь уже зачитано імена, прізвища тих, кого влада взяла заручники. По-друге, буде запевнено, що ми їх не залишимо і будемо підтримувати. От, до речі, якраз зараз оголошують, от за мною за сценою, якраз оголошують ці майдани, і якраз зараз оголошується ця заява. Ми з вами фактично синхронно працюємо. Наша задача, крім того, що сказати, що ніхто із тих, хто чинить цей злочин, а взяття заручників – це злочин і за міжнародним законодавством, і за людським, і за Божим законодавством, і немає терміну давнини. Гаазький суд не розглядає такі справи незалежно від терміну давнини. Ми хочемо запевнити, що і судді, які виносили ці рішення, і слідчі, які були арештовували цих людей, і прокурори, це і головне парламентарі, які ухвалювали цей закон про заручників, всі вони будуть покарані. І про це ми попереджаємо всі Євромайдани України. От зараз сьогодні Марічка Бурмака за моєю спиною зараз якраз оголошує це звернення в Києві. І Руслан Рохов, от з Хмельницького Євромайдану, вони зачитують це сьогодні звернення, яке у мене в руках. І це звернення, саме коротко його суть в тому, що ми, по-перше, не залишимо наших заручників в біді, а по-друге, ми не пробачимо і покараємо всіх, хто причетний до цього злочину, без перебільшення.
А що йдеться в цій заяві? Куди вона буде направлена, ну, крім людей, які будуть?
Перш за все, це заява до тих, хто сьогодні є заручниками. Друге, це заява для тих, хто це робив, і щоб вони зрозуміли, що ми їх не пробачимо. Третя наша заява, мета нашої заяви – нам всім показати, що Майдан сьогодні в кожного в душі, в кожного серці, в кожному квартирі, і що ми всі разом діємо. Що нема тут, знаєте, от, якось так в регіонах часто чуєш, у вас там в Києві. Сьогодні нема такого. Це заява для нас з вами.
А ще цікаво, що ви говорили, що зі сцени підтримують акцію різні верстви, можна так сказати, напевно, тобто громадські діячі, правий сектор.
Ну от Марічка Бурмака і правий сектор. Тобто ми цю ідею розробили під час форуму Євромайданів, який проходив минулого тижня і на якому зібралося 100 з гаком делегатів від 56 майданів і громадських середовищ. І ми вирішили, що якщо ми будемо діяти разом синхронно, то це буде значно більша сила, ніж якщо кожен буде займатися своїми проблемами. Тому що проблеми з владою у кожного свої. В Вінниці, наприклад, влада йде на зустріч Майданах. Ну, я про Західну Україну взагалі мовчу, вона там просто лапки підняла, ну, крім прокурорів. А от, наприклад, в Запоріжжі, в Донецьку, в Харкові війна йде. Тому, якщо ми разом, якщо люди в Донецьку будуть відчувати, що за ними є сила і Києва, і Харкова, і та навіть Запоріжжя, і нашого рідного Миколаєва, То їм там буде простіше і вони будуть розуміти, що їм є на кого спиратися.
А пане Віталію, а скільки буде працювати юристів і чи звертаються до вас юристи допомагати ось цим людям на...
Перш за все до нас звертаються юристи із регіонів східних і прохають допомоги методичної і організаційної, тому що місцеві юристи побоюються місцевої влади. Ну, не секрет, що на них тиснуть, не секрет, що на них, до них ставляться відповідно. Тому сьогодні ми намагаємось налагодити співпрацю юридичну між Києвом і західними регіонами, і, відповідно, східними, де на цьому є величезна потреба. І, відповідно, перш за все, щоб нікого не пропустити, нікого не забути.
Тобто звертаються до вас юристи, які готові надавати юридичну підтримку безкоштовно, які до вашої...
Такі юристи звертаються не тільки до нас. Ви можете, грубо кажучи, в Фейсбуку написати оголошення, до вас зразу звернуться. Тобто юристи готові сьогодні працювати, готові працювати без грошей, тому що в тій системі, яку будує сьогоднішня наша влада, всі юристи будуть без роботи. Якщо суддя виголошує рішення із того, що йому сказали по телефону, адвокат не потрібен. І юристи сьогодні, крім свободи своєї, крім свого майбутнього і своїх дітей, ще, як це не дивно, борються за свою професію, так само, як і журналісти. Бо якщо ця влада, не дай Боже, цього не може бути, залишиться, ми всі залишимось без роботи, і журналісти теж.
Пане Віталію, я вам дуже вдячна. Нагадаю, що це був Віталій Капранов, український письменник, громадський активіст та публіцист. Ще від себе додам, що автомайданівців нещодавно з'явилася інформація, що їм інкримінують масові заворушення, тому запобіжний засіб може змінитися з домашнього арешту, їх можуть відправити у СІЗО. Чи є у тебе додатково якісь запитання, колего?
Ні, Віто, дякую тобі. Це була Віта Прокопчук. Вона розповіла про акцію солідарності із заручниками влади, яку організували учасники Євромайдану. Загони самооборони Майдану з'являються у регіонах. В обласних та районних центрах України створюються загони самооборони за аналогією охорони Майдану. За словами заступника коменданта штабу національного спротиву з питань охорони та безпеки Анатолія Мусаковського, до загонів самооборони входять абсолютно різні люди – робітники, професори та навіть колишні силовики. За словами Анатолія Мусаковського, високий рівень самоорганізації населення демонструють у Львові, Рівному, Франківську та Тернополі. Вони пройшли кілька протистоянь, вистояли в сутичках під вогнем і кийками, витримали атаки правоохоронців. Вони боронять національну ідею України і вже другий місяць стоять на обороні Євромайдану. В руках держаки, на голові шоломи, в грудях безстрашне серце, в думках майбутнє України. Це народна армія, це народна самооборона. Про загони добровольців розкаже Ксенія Веркалець. Ксеню, привіт. Тож, хто вони, хлопці-добровольці, які щодня поповнюють лави самооборони?
Добрий день, Тетяно. У структурі самооборони Майдану вже діє 39 сотень. Загальна кількість бійців на сьогодні складає близько 12 тисяч. Принаймні такі цифри днями назвав комендант Майдану Андрій Парубій. Самі хлопці кажуть, підкріплення надходить щодня, добровольці охоче записуються у військо Євромайдану.
100, 200, як який день. Але то не залежить від кількості. Один обстріляний вартує п'ятьох необстріляних.
В самообороні, як у справжній армії, обладунки, план захисту та військові таємниці. Як тренуються та як випробують новачків, хлопці не зізнаються, лише кажуть, головна вимога для новобранців – довіра і відданість. Бо траплялись у лавах вояк Майдану і перевертні з ворожого табору.
Був місяць часу у нас серед наших був з регіонів чоловік. Він цілий місяць, він їв тут, його одягали, за ним доглядали. А потім він, хлоп, і, ну, узнали, що він з регіонів. Він всю інформацію, яка була на Майдані, всю зливав туди, розумієте?
Цікаво, що з проханням записатись лави самооборони звертаються і жінки. Перша сотня зібралась у Києві. Її учасниці планують займатися лише мирним спротивом і зосередитись на освітніх заходах. У жіночій сотні спортсменки та юристки і просто звичайні жінки. Кому польова кухня не до душі, вдягають шоломи і гайда на барикади. А поки новітні солдатки Джейн освоюють прийоми самозахисту.
Думаю, вы очень часто видели такие объявления, как «женщины на кухню, а мужчины воевать». Революцию делают мужчины. Это неправда. Мы все прекрасно видели женщин и тех, которые мешки таскают, и те, которые на передовой. Просто в нашем обществе, к сожалению, этот традиционализм, условно говоря, ведет к тому, что героями показывают только мужчин, а женщины как обслуживающий персонал.
Стаються ситуації, коли чуєш, що з кимось щось погане сталося, і хочеться якось все-таки розуміти, що в разі чого ти за себе зможеш постояти. Звичайно, ніякого супермена з маленького студента не вийде ніколи, але принаймні якісь елементарні прийоми, думаю, це буде корисно для кожного.
В самообороні Майдану є спільний принцип. Вони не йдуть в наступ, лише захищають і відбивають атаки. Та найвище покликання самооборонців – підготовка плану не насильницького спротиву, але дуже активного, який має на меті перетворити країну в Майдан. Люди будуть чинити на місцях спротив корупції, проведуть жорстоку люстрацію антиукраїнських елементів. Такий девіз днями озвучував комендант Євромайдану Андрій Парубій. Тетяно?
Дякую тобі, Ксенію. Це була Ксенія Веркалець про загони самооборони, які вже другий місяць стоять на варті спокою Євромайдану. Ну і додам, що, на жаль, нам не вдалося зв'язатися з Марією Черняхівською, яка зараз перебуває на Майдані Незалежності. Більше вже новин про народне віче ми розкажемо в новинах о 18-й. Тож залишайтесь на ТVi.
Служба безпеки України екстрено готується до терактів. Антитерористичний центр при відомстві приводить у готовність суб'єкти боротьби з тероризмом. Повідомили на сайті СБУ. Пояснюють, в Україні почастішали повідомлення про мінування атомних та гідроелектростанцій, вокзалів, метро та аеропортів. Остання крапля, кажуть, п'ятнична спроба захопити пасажирський літак. Всі заходи, обіцяють, спрямують винятково на недопущення злочинної діяльності та забезпечення безпеки населення. Міністерства, зокрема МВС, СБУ та інфраструктури, обмінюватимуться інформацією та перевірятимуть готовність сил і засобів. СБУ нагадала, анонімні погрози вчинили вибухи таки перевіряють і шукають правопорушників. Міри безпеки, очевидно, вже активно приймають. Нині з невідомих причин СБУ не пропустила в Україну російського правозахисника Андрія Юрова. У нього відібрали документи та посадили на літак назад до Москви. Розкол у партії регіонів. У провладній фракції з'явилося щонайменше 30 депутатів, які не хочуть діяти відповідно до вказівок президента Віктора Януковича. Це так звана група Сергія Тігіпка. Про свою позицію вони можуть оголосити вже наступного тижня. Про це у своєму блозі повідомив народний депутат Андрій Шевченко, посилаючись на власні джерела. Він разом з іншими опозиційними нардепами відправив листа регіоналам із закликом діяти по совісті і не голосувати за кандидатуру Андрія Клюєва на посаду прем'єр-міністра. Він, переконані опозиціонери, може розпочати силовий сценарій, підтримати регіоналів-протестантів буцімто готові і кілька їхніх колег-губернаторів та голів обласних організацій партії. Нагадаю, раніше в опозиції заявляли, що Віктор Янукович готує Андрія Клюєва на пост прем'єра і поїхав до Сочі погоджувати його кандидатуру з президентом Росії Володимиром Путіним. Мітинги у Черкасах під домашнім арештом. Місцева Феміда заборонила масові зібрання на Соборній площі до 15 березня. Офіційна причина – загроза поширення вірусних інфекцій. Представник судової виконавчої служби особисто завітав на тамтешній мітинг опозиції та повідомив про табу. Ініціював заборону на масові зібрання виконком Черкаської міськради. У постанові суду вказано, що заборона діє для Черкаської міської організації партії регіонів, обласної спілки жінок Черкащини, Черкаської обласної спілки ветеранів та інших осіб. Через нечіткість формулювання присутній на мітингу депутат вже натякнув, що люди не розійдуться, адже їх табу не стосується. Нагадаю, що у листопаді минулого року цей же суд заборонив черкащанам будь-які збори чи мітинги у місті на 2 місяці. Рішення було ухвалене за адміністративним позовом міського голови.
Активістів Автомайдану, затриманих 23 січня, спробують засудити за масові заворушення. Про це стало відомо від спільноти «Євромайдан СОС». Справи затриманих автомайданівців перекваліфікують зі статті хуліганства на статтю про участь у масових заворушеннях. А це передбачає набагато важче покарання – від 5 до 10 років позбавлення волі і навіть до 15 років, якщо під час масових заворушень загинули люди. Така перекваліфікація ще до суду дає можливість посадити активістів до СІЗО, зазначається в повідомленні. Ну а польські активісти вимушені перевозити гуманітарну допомогу для Євромайдану дрібними партіями по 50 кілограм. 7 тонн теплих речей, продуктів, зібрані гроші поляки змушені перевозити тихцем через упереджене ставлення української митниці. Адже та не пропускає вантажівки з гуманітарною допомогою через кордон. Про це пише газета «Виборча». Польські громадські активісти планують впоратися з роботою за 2 тижні. Як зазначається у виданні, допомогу для Євромайдану намагалися провести через українську митницю кілька разів. Втім, вітчизняні митники вперто не пропускають ані вантажівок, ані мікроавтобусів, посилаючись на повну заборону ввезення гуманітарної допомоги. Ну а далі в нас огляд міжнародних новин. Стрілянина у Южно-Сахалінську. Озброєний чоловік увірвався до храму Воскресіння Христового і почав стріляти. Від його куль загинули монахиня та прихожанин собору. І ще шестеро людей отримали поранення. Нині вони у лікарні. За даними слідчих, стрілянину відкрив місцевий житель 89-го року народження, який працював в охоронному агентстві. Вранці там він отримав службову зброю і повинен був відправитися до одного з банків, де він працює інкасатором. Але замість цього попрямував до храму. За словами очевидців, на чоловікові був чорний одяг зі свастикою і хрестами. Закінчивши стрілянину, він сів на підлогу храму і став чекати поліції. Жодного опору при затриманні не чинив. За статтею «Вбивство двох і більше осіб» йому загрожує довічне позбавлення волі. Найближчим часом буде призначено психологічну експертизу з метою встановлення осудності затриманого.
Именно в день новомучеников и исповедников российских, когда наша православная церковь поминает всех тех, кого уничтожили за веру, именно в этот день были убиты два человека.
И мы побежали все, и я не понимала, что происходит. И когда уже мы подбегали к центру, уже тогда я поняла, что были выстрелы. И когда мы зашли в духовно-просветительский центр, то там уже были все в панике. И в окно я смотрела, уже все люди были в панике.
У Москві відпустили всіх учасників акції «Дощ іде», затриманих напередодні. Ввечері в суботу на Манежній площі було затримано більше 40 людей. Вони вийшли на акцію, щоб підтримати мовлення російського незалежного телеканалу «Дождь». Справжній дощ у цей момент в центрі Москви не йшов, тому поліція попросту затримувала кожного, хто тримав над собою парасольку. Крім того, під час затримань поліцейські збили з ніг французьку журналістку Наталю Уварову, яку незабаром забрала швидка допомога. За попередніми даними, у неї перелам шийки стегна. А сьогодні у Москві затримали двох активістів, втім вже не за парасольки, а за білі папірці. Павло Шелков і Дмитро Барма були затримані під час акції на підтримку Євромайдану. Вона повинна була пройти у вигляді флешмобу з порожніми білими плакатами в руках. Тим часом на Євромайдані відбулися декілька акцій на підтримку російського «Дождя». Зокрема, на вулиці Інститутській зібралися пару десятків людей. Вони розкрили парасольки і скандували «Дождь, ми з тобою». Глава боснійського міста Сараєво Суад Желькович подав у відставку. Зробив він це після вуличних протестів громадян. Раніше у відставку також подали голови кантонів Тузла і Зеніца. Починаючи з середи 5 лютого в Боснії і Герцеговині проходили наймасштабніші з середини 90-х років маніфестації. Їх спричинило важке соціальне становище в країні, де рівень безробіття становить більше 27% працездатного населення, а за неофіційними даними не менше 44%. Основними учасниками заворушень були робітники. За офіційними даними, в результаті триденних заворушень у Боснії і Герцеговині постраждали 348 осіб, з них половина демонстранти, решта – правоохоронці. Турки захищають право на вільний інтернет. В центрі Стамбула кількасот людей протестують проти нового закону про контроль у всесвітній мережі. Акція не була погоджена із владою, тож коли маніфестанти відмовились розійтися, поліцейські застосували водомети і сльозогінний газ. Спецпризначенці витіснили громадян з площі Таксим і парку Гезі, однак люди продовжили мітингувати поблизу. Затверджений парламентом, але поки не підписаний президентом закон дозволяє закривати інтернет-ресурси без санкції суду. Підставою для цього може бути нібито втручання у приватне життя особи. Противники закону кажуть, що уряд намагається заблокувати поширення в мережі критичної інформації щодо влади. Новини не для всіх. Українським медіа транслювати зимові ігри у Сочі чи навіть вживати прикметник «олімпійський» заборонено. Подбала про це Національна телерадіокомпанія України. Про це йдеться у зверненні Першого національного до представників вітчизняних ЗМІ. Також НТКУ робитиме моніторинг ефірів українських каналів, аби не допустити порушень.
Річ у тім, що саме Перший національний викупив права на трансляцію 22-ї Олімпіади у Сочі. Нам же заборонено навіть вживати девіз «швидше, вище, сильніше». Тим часом наші спортсмени продовжують виборювати медалі у змаганнях, назву яких назвати ми не можемо, аби не порушити вимогу НТКУ. Сьогодні українці поборолися за призові місця в санному спорті, біатлоні та лижних гонках. Поки у нас в арсеналі жодної медалі, тим часом Захід вирішив дати оцінку не спортивним якостям спортсменів, а їхньому одягу. Так, вбрання українців потрапило до списку найгірших. Рейтинг склало американське видання USA Today. Автори матеріалу пожартували, що якщо дивитись на куртки українських спортсменів досить довго, можна побачити захований 3D-малюнок. Також до списку найпотворніших форм потрапили костюми національних збірних Литви, Великої Британії, США, Франції та Росії. Спортивні змагання у Сочі тривають. Ми стежитимемо за результатами наших спортсменів. Щодо погоди в столиці хмарно і можливий невеликий дощ. Та попри хмарність бажаю вам світлої неділі. Наступний випуск новин дивіться вже о 18-й. Тож залишайтесь на ТVi.